Олександр Усик – абсолютний чемпіон світу у крузервейті та чемпіон світу у надважкій вазі. Він став одним із небагатьох боксерів в історії, кому вдалося завоювати всі пояси у важкому дивізіоні та піднятися на вершину хевівейту. Але що робить його настільки особливим? Чому цей українець підкорив увесь світ і чому вже сьогодні його ставлять у ряд із найбільшими легендами боксу – від Мохаммеда Алі до Евандера Холіфілда? У цьому відео ми пройдемо шлях Усика від перших кроків у спорті до перемог на найбільших аренах планети. Ви побачите, як формується чемпіон, і зрозумієте, що справжня сила починається не в м'язах, а в характері. Після перших перемог у юніорських турнірах Усик швидко потрапив до складу національної збірної України. Це був період, коли український аматорський бокс переживав справжній розквіт. Поруч із ним виступали Василь Ломаченко, Денис Беринчик, Олександр Гвоздик, майбутні чемпіони. У такому середовищі конкуренція була шаленою, і саме вона загартувала характер Усика. У дві тисячі восьмому році він заявив про себе на чемпіонаті Європи, а згодом почав перемагати на міжнародних турнірах усе вищого рівня. Його стиль одразу кидався у вічі. На відміну від більшості важковаговиків, він не стояв на місці, не робив ставку тільки на силу удару. Усик працював на ногах, змінював кути атаки, рухався так легко, ніби був середньоваговиком. Ця унікальна техніка, що поєднувала швидкість і витривалість, стала його візитною карткою. Кульмінація аматорського етапу – Олімпійські ігри в Лондоні дві тисячі дванадцятого року. Там він пройшов складний шлях, перемагав суперників з різних боксерських шкіл, демонструючи не лише техніку, а й психологічну холоднокровність. У фіналі Усик завоював золото, ставши олімпійським чемпіоном і довівши, що готовий до наступного рівня. Саме ця перемога стала переломним моментом. Усик отримав світове визнання, і більшість експертів уже тоді говорили: перед нами майбутня зірка професійного боксу. Він мав усе, щоб зламати стереотип про важковаговиків: швидкі ноги, високий боксерський ай к'ю, залізна дисципліна та стійка психіка. Завдяки аматорському досвіду Усик увійшов у професійний спорт вже сформованим чемпіоном. Для нього не було нічого нового у великих аренах, тиску трибун чи очікуваннях мільйонів уболівальників. Цей етап зробив його універсальним бійцем, який міг адаптуватися під будь-якого суперника.
Після тріумфу на Олімпіаді Усик зробив вирішальний крок, перейшов у професійний бокс. Його дебют відбувся у дві тисячі тринадцятому році, і вже з перших боїв стало зрозуміло: перед нами не просто ще один проспект, а майбутній чемпіон. Його швидкість, рухливість і нестандартна тактика одразу змусили експертів заговорити про нього серйозно. Упродовж кількох років він упевнено піднімався в рейтингах крузервейту. Усик не уникав складних суперників і постійно кидав собі виклик. Завдяки цьому він швидко завоював перший чемпіонський титул, а потім почав об'єднувати пояси. Кульмінацією цього шляху став справжній історичний момент. Олександр Усик став абсолютним чемпіоном світу у крузервейті, об'єднавши всі головні пояси. Це унікальне досягнення, адже дуже небагато боксерів у світі здатні підкорити одразу весь дивізіон. Але на цьому він не зупинився. Усик вирішив перейти у надважку вагу, найпрестижніший і водночас найнебезпечніший дивізіон боксу. Саме тут б'ються найбільші і найсильніші спортсмени планети. Багато експертів тоді сумнівалися, мовляв, він занадто легкий, його швидкості буде замало, щоб протистояти справжнім гігантам. Та Усик звик доводити протилежне. Він сприйняв скепсис як виклик і розпочав новий етап своєї кар'єри. Перехід у хевівейт став для нього ще одним доказом. Справжній чемпіон не боїться ризикувати, навіть коли більшість не вірить у його успіх. Першим справжнім випробуванням у надважкій вазі для Усика став бій проти Дерека Чісори. Це був момент істини. Чи зможе він конкурувати із природними хевівейтами, які звикли покладатися на масу і силу? Усик витримав тиск, впорався з фізичною перевагою суперника і довів, що його техніка та швидкість здатні нейтралізувати навіть найпотужніших опонентів. Далі головний виклик його кар'єри – два поєдинки проти Ентоні Джошуа, чемпіона світу і справжньої зірки британського боксу. У першому бою Усик продемонстрував майстер-клас техніки. Він переграв Джошуа завдяки руху, роботі ніг та точним ударам, показавши, що розум у ринзі важить більше, ніж м'язи. У реванші він ще раз підтвердив свою перевагу, захистивши титули і остаточно закріпивши статус чемпіона світу у надважкій вазі. Та найбільша інтрига чекала попереду – протистояння з Тайсоном Ф'юрі. Цей бій називали історичним, адже на кону стояли всі головні пояси. Усик і Ф'юрі зустрілися двічі. У першому поєдинку українець здобув перемогу, ставши абсолютним чемпіоном світу у хевівейті, досягненням, яке в сучасному боксі майже неможливе.
У реванші він підтвердив свій статус, ще раз перемігши Ф'юрі та довівши, що це не випадковість, а закономірність. Саме ці бої зробили Усика справжньою легендою. Його стиль виявився унікальним для надважкої ваги: легкі ноги, боксерський інтелект, залізна дисципліна і вміння контролювати темп. Він не намагається бити сильніше за суперника. Він змушує суперника грати за своїми правилами. Таким чином, вершина була підкорена. Усик довів, що українець може стати номером один серед найважчих і найсильніших боксерів планети. Шлях Усика – це не лише про перемоги у ринзі, а й про те, якою людиною він є поза спортом. Його сила базується на трьох головних опорах: віра, родина і патріотизм. Усик завжди відкрито говорить про свою духовність, і ця віра допомагає йому залишатися спокійним навіть у найнапруженіші моменти. Родина для нього – головна мотивація, а любов до України стала невід'ємною частиною його образу. Кожну перемогу він присвячує своїй країні. Не менш важлива риса Усика – дисципліна. Він відомий своїми нестандартними тренуваннями, вправи на координацію, баланс, концентрацію, які виглядають дивно для звичайної людини, але саме вони формують унікальну реакцію і витривалість. Для нього немає дрібниць: дієта, режим, щоденні повторення. Усе це перетворюється на частину великої системи. При цьому Усик має те, чого бракує багатьом чемпіонам – харизму. Його легкість у спілкуванні, почуття гумору та щирість зробили його улюбленцем мільйонів. Він може одночасно серйозно готуватися до бою і жартувати у камеру, залишаючись живим і справжнім. Поєднання внутрішньої сили, дисципліни і харизми робить його особливою фігурою у світовому спорті. Це не просто боксер, а особистість, яка надихає, як у ринзі, так і за його межами. Олександра Усика вже сьогодні ставлять в один ряд із найбільшими легендами боксу – Мохаммедом Алі, Майком Тайсоном, Евандером Холіфілдом. І це не перебільшення. Він повторив шлях Холіфілда, який теж став абсолютним чемпіоном у крузервейті та підкорив надважку вагу. Але Усик зробив це у сучасну епоху, коли конкуренція значно жорсткіша, а вимоги до чемпіонів вищі, ніж будь-коли. Його успіхи мають величезний вплив на український спорт. Для багатьох молодих боксерів Усик став прикладом того, що навіть із маленької секції у звичайному місті можна піднятися на вершину світу. Він доводить: талант і дисципліна здатні подолати будь-які кордони. У залах по всій Україні діти тепер імітують його рухи, його стиль і мріють повторити його шлях.
Та головне, Усик ще не завершив свою кар'єру. Якщо він і далі перемагатиме найсильніших суперників планети, його ім'я може закріпитися як ім'я найкращого боксера двадцять першого століття. Два бої проти Тайсона Ф'юрі вже стали історією, але попереду нові виклики. І кожен наступний тріумф лише підсилює його спадщину. Тому вже сьогодні можна сказати: Усик – це не просто чемпіон, це символ епохи, приклад для майбутніх поколінь і доказ того, що українець може стати номером один у найважчому дивізіоні боксу. Олександр Усик – це не просто боксер, це символ сили духу, дисципліни та віри. Його історія доводить, що чемпіоном стають не ті, хто від природи найсильніший чи найвищий, а ті, хто щодня працює, не зупиняється перед труднощами і вірить у свою мету до кінця. Його шлях від хлопця, який починав у маленькому залі Сімферополя, до абсолютного чемпіона світу, надихає мільйони. Усик показав, що навіть тоді, коли більшість у тебе не вірить, ти можеш довести протилежне своїми вчинками, працею і силою характеру. Це не просто спортивна історія, це урок для кожного. Твої головні інструменти – це розум, витримка і віра у власні сили. І саме вони здатні зробити тебе легендою у будь-якій сфері життя. Фінальний меседж. Шлях Усика – це нагадування, що чемпіоном стають не лише в ринзі, а й у житті. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, пишіть у коментарях вашу думку про Усика і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії зі світу боксу.